Уявіть собі, ви живете у прифронтовому регіоні, щодня чуєте вибухи, дивитеся у вікно і не знаєте, чи буде завтра світло, чи зможете оплатити свій дім. І раптом держава оголошує: кожне домогосподарство отримає 19 400 гривень на паливо. Так, саме так. Конкретні гроші, компенсації, підтримка бізнесу і безкоштовне харчування для дітей у школах, і навіть допомога з житлом. Звучить як щось нереальне. А це вже рішення уряду, ухвалене за дорученням президента. Давайте розберемося по пунктах, хто і як отримає. За декілька хвилин все будете знати. Основне рішення. Кабінет міністрів затвердив перший пакет підтримки українців у прифронтових регіонах. Програма охоплює 238 громад у 10 областях, де живе 6,6 мільйона людей, з яких 3,7 мільйона належать до найбільш вразливих категорій. Цей пакет має 5 ключових напрямків. Перше – житло. Друге – безпека. Третє – підтримка людей. Четверте – підтримка бізнесу та аграріїв. І п'яте – охорона здоров'я. І тепер давайте коротко, детально по кожному. Підтримка людей. Кожне домогосподарство у цих громадах отримає 19 400 гривень на придбання твердого палива. Крім того, щомісяця компенсуватимуть 100 кВт енергії на одну особу. Оплата суспільно корисних робіт збільшиться на 33%. А учні шкіл у прифронтових регіонах тепер матимуть безкоштовне харчування. Друге. Житло. У межах програми «єОселя» для внутрішньо переміщених осіб та жителів прифронтових територій належить: перше. Держава компенсуватиме 70% першого внеску на іпотеку. Друге. У перший рік також компенсуватимуть 70% щомісячних виплат за кредитом. Третє. Додатково надається 40 тисяч гривень на оплату зборів, пов'язаних з оформленням іпотеки. Третє – це безпека. Заплановане будівництво укриттів і захист споруд у школах, дитсадках, закладах культури та навіть у громадському транспорті.
Підтримка бізнесу і аграріїв. Аграрії у зонах бойових дій отримають субсидію 1000 гривень на гектар. Також будуть гранти на садівництво на теплиці до 400 тисяч гривень на гектар з компенсацією до 80% витрат. Критично важливі підприємства зможуть бронювати до 100% працівників. Крім того, скасовують адмінзбори та держмита на реєстрацію бізнесу і майна. Наступна тема – охорона здоров'я. Медзаклади у сільських і віддалених громадах отримають 20% надбавки за надання первинної допомоги. Для електронної медичної допомоги підвищать коефіцієнти оплат. Що далі? Це лише перший пакет, уже готується і другий. Соціальний режим ведення бізнесу з покриттям воєнних ризиків. Друге – розширення програми відновлення житла. Третє – пріоритетне забезпечення лікарень ліками й обладнанням. Четверте – підвищення зарплат і пенсій. І п'яте – нові програми допомоги для вразливих категорій. Є навіть очікування, що держава візьме на себе виплату тієї самої допомоги до 3250 гривень, яку раніше покривала ООН і яку українці більше не отримують із липня. Друзі, це рішення стосується 6,6 мільйона людей. Це величезна кількість українців, які щодня живуть під обстрілами у невизначеності, але тепер отримають конкретну підтримку: гроші на паливо, світло, харчування для дітей, допомога з житлом, підтримка аграріїв, лікарів, бізнесу. Це шанс вистояти і вижити там, де найважче. Тож, якщо ви або ваші рідні живете у таких громадах, обов'язково подавайте заяви, щоб отримати цю допомогу, бо ці 19 400 гривень на паливо й інші компенсації реально можуть врятувати ваш дім цієї зими. Не пропустіть жодної нової програми. Підписуйтеся на канал, тут я перший розповідаю про всі виплати, доплати і пільги. Ваша підписка – це спосіб залишитися в курсі і вчасно отримувати те, що вам належить. На все добре!